Вітаю, з вами Борсук. Спробуємо порівняти C T X і E-Trac. E-Trac не підводний, цей підводний, цей більш комфортний, менш комфортний, більш функціональний. Спробуємо на першу ціль, доволі цікава ціль, її всі мріють викопати, на глибині двадцяти п'яти сантиметрів. Легко виявлена. А другу ціль, яку теж цікаво виявляти, але чутливість даного прилада до неї жахлива. Це, до речі, один з мінусів. Далі, плоске залізо, яке більшість приладів підкине в колір або поперек, коли стоїть залізо. Два прилада справляються чудово. Далі виямки, горбики, ямки, оці кармани, які не дають стабільності приладам і втрачаються цілі, які там залишаються, то в C T X з цим проблем немає. По крайній мірі, на програмі желізо монета і на програмі ґрунт монета. Ґрунт монета більш фантомна програма, бо є чорним фоном пробиває, але цілі ці вона виявляє чудово. Далі, на тридцять сантиметрів я на монету цю не міг досягти результату. Ми в кінці тесту зараз їх продемонструємо. Що стосується самого E-Trac і C T X, скажу, що це прилади більше не на чорнозем, а на глину, глину з піском, ось такі неоднорідні ґрунти. Це їхня в основному стихія. Там вони себе хорошо проявляють і тому подібне. До таких регіонів можна віднести багато регіонів Західної України та й Центральної. Спробуємо відлаштувати прилад від перешкод і провести той самий тест, порівняти, і в кінці вже вам продемонструю, які тут є цілі. <clears throat> В E-Trac менше програм, які були от проявлені саме в роботі в C T X. Але скажу, що система доволі відмазана і чудово працює. Від вибору каналу залежить, до речі, теж глибина. Ми її змінювати не будемо, яким автоматом вибрала, те є. Маска у нас встановлена зараз монети. Відсів заліза прекрасний, монетка проскакує, але не так часто. Це пов'язано частково із маскою. От, цепкість, звичайно, гірша. Спробую чіткого домогтися сигналу. Тепер прибрати дану ціль.
І чи це не фантом? Та ні, не фантом. Ще раз залізо. Перепровіряємо першу ціль, з якою не справлявся C T X, і цей не буде, тим паче, на першому каналі. Демонструю, що це за ціль. На дрібні цілі так він може виявляти, я піднімав теж ним дрібні цілі, але <laughs> я скажу так, певні прилади навіть недорогі, дрібних цілей більше піднімали паралельно зі мною на будь-яких налаштуваннях, стільки ми їх не тестували. Гудзик гірка просто мініатюрна, аналогічна ситуація із скіфським накінечником. Далі, ось тут у нас знаходиться монета, я її не чіпаю, спробую виявити, і якщо не виявив, перейду в налаштування і спробую налаштувати, щоб виявляло. Слабкий сигнал, втрачений по цепкості. Переходимо в налаштування, перепровіримо, що у нас зроблено не так. Чутливість двадцять вісім. Глибокі цілі да, швидка реакція ні. Металомусор мало, його дійсно тут мало на даному ділянці. А ґрунт складний. Відлаштування від перешкод залишимо на рівні дев'ять. Маску поки що не чіпаємо. Пробуємо виявити дану ціль. Немає цепкості. Спробуємо ґрунт змінити на нейтральний. Він не те, що заїкується, дійсно приторможений, тому що швидка реакція ні для збільшення глибини. Це от мінуси, до речі, цих приладів. Далі по розділенні, коли ми виставляємо швидкість на високі, давайте складний все-таки ґрунт залишимо. Глибокі цілі, да. Авто плюс два. Режимом Minelab. Давайте спробуємо е, саме режим реліквії. Я думаю, це буде оптимальним варіантом у нас. Да? Бачите, прибор більш фантомний, але ми зараз спробуємо виявити. Ну, трішки гірший результат однозначно, і в цьому режимі, як бачите, прибор веде себе більш фантомно. Тому скажу, що виявляє краще C T X, трішки є дійсно збільшення глибини. Хоча тут ще є комбінації, які можна підлаштувати, теж можна добитися майже того самого рівня. Але немає багато часу, тому на цьому ми і будемо закінчувати. Перейдемо до розділення цілей. Давайте так. Розділення цілей. Це або парк-смітник, або пляж. Ну, в мене більше схоже на парк, тому я переходжу в режим парк. Далі переходжу в налаштування.
Глибокі цілі ні. Швидка реакція так, бачите, тобто вгадав з програмою. Металомусор, да, його багато. Ґрунт нейтральний, та ні, в мене складний ґрунт. Відлаштування від перешкод є, переходимо далі в режим пошука і підходимо до планки з монетами. Тобто йде спочатку монети, е, перепрошую, цвяхи. Тут йдуть вони ось таким чином, поперек два, поміж ними монети, але на нижчому рівні, цвяхи вище. Хоча не під самим цвяхом збоку, але монета нижче, а цвях вище знаходиться. Далі в вертикальному положенні цвяхи і монета, монета, монета. Тут, здається, сім монет. Розділення даного приладу зараз виставлено, можна сказати, на оптимальні налаштування. Класні прибори справляються чотири шість цілей виявляють. Ось щось, ось можна сказати, що це сигнал. В одну сторону нуль. Ну, я винюхав. Один бал, другий бал і все. Тобто дві цілі. Йдемо назад. Одна. Одна і та сама ціль. Ось вона центру. Одна, дві. Тобто максимум дві цілі на, по розділенню. Тобто ці прилади для розділення не є настільки ефективними. Навіть на системі швидко вони більш приторможений сигнал заїкуються, але навіть цього пригальмованого, так скажемо, сигналу його немає. Тепер спробуємо домогтися без супер якісь налаштувань, відлаштувань з сі ті ікс. Подивимося, наскільки він себе проявить. Так, пляж, реліквії, парк. Ну, теж обираємо парк. Вибрати. Є. Обрали систему парк. Як бачимо, не сильно тут все відсіяно. Більш оптимальний, так скажемо, підібраний налаштування. Так, перейдемо. Тут нам нічого більше не потрібно. Єдине, що ми внесемо певні зміни саме в програмі парк. Відгук нормальний, швидка реакція так, глибокі цілі ні. Розділення парк, тобто тут що оптимальніше. Орієнтир розмір. В принципі, тут нічого немає чого змінювати в загальному. Єдине, що відлаштую баланс. Все, прибор стабілізувався. І спробуємо. Там у нас було з великою натяжкою виявлено дві цілі. Чутливість, щоб нам не заважала, ми можемо її збавити. Цілі доволі неглибокі, навіть до рівня двадцять два.
Одна ціль. Одна є. Це не фантом. Одна. Друга. Більш чітко розділяє. Третя. Третя. Ну, три точно. Раз, два. І ця проскакує. Три цілі виявило безпроблемно. Тобто можна віднести, що тут більш оптимальні налаштування. По розділенню цілі він є кращим. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Будуть питання, звертайтеся. Фарту і здоров'я!